Отримати нові знання, реалізувати творчі ідеї і навіть налагодити діалог з владою. Виявляється, для цього достатньо відвідати виставку. У лютому в Музеї історії Києва починає роботу хаб для креативної молоді. Проект має перетворити заклад на простір можливостей, які культурні активісти столиці зможуть використовувати для втілення своїх мистецьких задумів.
Просто прийти на экскурсию в музей – это здорово, но это такая классическая форма. Но хочется новых подходов и новых впечатлений. Поэтому мы думаем, что вот клубы, которые мы придумали, формы общения интерактивные с киевлянами, гостями города, которые мы придумываем, будем пробовать их, анализировать, что-то, конечно, отпадет, что-то добавится, что эти все формы помогут людям отдыхать, набираться новых впечатлений, получать в то же время знания, но в какой-то новой форме, да, когда эти знания лучше, скажем так, усваиваются, участвовать в этом всем.
CULTPROSTIR HUB – це спільний проект Музею історії Києва, громадської організації «Культурна асамблея» та інтернет-платформи «CULTPROSTIR». У рамках ноу-хау працюватимуть розмовні клуби з вивчення іноземних мов, школа культурної журналістики, проекти з популяризації краєзнавства. Тут проходитимуть творчі лекторії, виставки провідних майстрів сучасного мистецтва, презентації культурних і громадських ініціатив. Та що найцікавіше, в столиці створять перший в Україні документально-політичний театр.
Такой проект существует в Берлине при Бундестаге. Это такая интересная форма театральная, когда сценарист расписывает спорный законодательный акт, и он разыгрывается. Участвует аудитория, то есть люди, которые заинтересованы, в принципе, разобраться, что это за законодательный акт, как он применяется, и прожить вот эти вот спорные моменты, эти кризисные точки законодательного акта.
Творчі заняття проходитимуть раз на тиждень. Їх будуть проводити провідні медіакритики, драматурги, художники. Політичні вистави робитимуть двічі на місяць, а от іноземні мови пропонують вивчати щодня, в обідню перерву. Участь у проєктах платна, на це у засновників хабу свої аргументи.
Мы сегодня говорим о том, что здесь будет open space зона. То есть это будет стоимость чашки кофе приблизительно, то есть, может, 40-50 гривен. То есть человек приходит, скажем, в Speaking Club, платит как за чашку кофе, участвует в открытом Speaking Club.
У перекладі з англійської хаб означає «центр діяльності». Останнім часом це слово міцно увійшло в лексикон українців. Фахівці кажуть, людям не вистачає місць, де можна вільно спілкуватися, здобувати нові знання, спільно реалізовувати свої задуми. От вони і створюють для цього відповідні майданчики. Долучитися до модерної столичної культури цікаво, а ще вигідно.
Я сюда приходила, я получила знания через интересную какую-то, иногда игровую, какую-то интерактивную форму. Эти знания остались со мной, и я их применяю в своей конкретной жизни. Возможно, они мне даже помогают Зарабатывать деньги, найти новую работу, реализоваться в каких-то других своих мечтаниях.
Поділитися ідеями автори проекту пропонують усім киянам та гостям столиці. Вони переконані, сучасний музей має не лише зберігати історію, але й створювати її. Ірина Шаталова, Дмитро Коробков, телекомпанія «Луч», Красний Луч, Київ.